Що
Журі, ой, е, обвинувачений Жора е, повернулося зворотнє повідомлення про неотримання ним повістки. Фіксація судового процесу здійснюється за допомогою підсистеми I S X відеоконференц-зв'язку.
Будь, будь ласка, назвіть себе, хто прибув в судове засідання.
Прокурор Ткач Ігор Михайлович, повноваження є в матеріалах справи, група постанов, група прокурорів, відповідні посвідчення надані суду.
Угу. Так, будь ласка, покажіть.
Юрій Федорович.
Так.
Коваль Роман Григорович, обвинувачений.
Так.
Вітренко Артур Борисович, обвинувачений.
Голосніше, будь ласка.
Вітренко, обвинувачений.
Ага, Вітренко. Я ще на вас
Майструк Юрій Миколайович, обвинувачений.
не всіх знаю. Так.
Захисник Майструка, адвокат Головашко.
Так.
Захисник Коваля, адвокат Бучинський.
Є.
Захисник Вітренка, адвокат Кичанок.
Є.
Захисник Коваля та Жури, адвокат Тесленко.
Вибачте, не почула.
Адвокат Тесленко захищає Коваля та Журу.
Ага, тис. І Коваля захищаєте?
Так, я надавав, ваша честь.
Сьогодні надали чи раніше?
Ні, я надавав через електронний суд, а також на наступному засіданні завірені копії повноважень.
Є, так? Так, ще хто у нас?
Адвокат Чепурний, захисник Жури. Захисник Гриценка представляє інтереси Жури.
Так, всі назвались, так? Всі. Угу. Підготовче провадження проводить суддя Вищого антикорупційного суду Задорожна Лариса Іванівна, яка визначена для розгляду справи одноособово. Секретар судового засідання Ярмолюк Марія Ігорівна. Сьогодні у нас з боку обвинувачення прокурор Ткач Ігор Михайлович, з боку захисту обвинувачені Коваль Роман Григорович, Щиголь Юрій Федорович, Вітренко Артур Борисович, Майструк Юрій Миколайович і захисники адвокати Бучинський Олег Йосипович, Тесленко Іван Сергійович, Чепурний Володимир Анатолійович, Гриценко Володимир Володимирович, Киченок Андрій Сергійович і Белобашко Олександр Сергійович. Нікого не пропустила. Чи маєте заяви про відвід чи самовідвід з підстав, які визначені Кримінальним процесуальним кодексом України? Ігор Михайлович?
Немає.
Прокурор Ткач заяви від, відводи та самовідводи відсутні.
Немає. Немає?
Немає.
Я пропоную надалі не підніматись, в цьому немає жодної необхідності.
І це незручно. Так, права, обов'язки. Ну, у нас захист минулого разу пам'ятки отримав. У вас, Ігор Михайлович, зрозумілі, нема необхідності?
Права обов'язки зрозумілі, ваша честь. Нема необхідності.
Немає. Отже, у нас на сьогоднішній день не з'явився обвинувачений Жора Віктор Володимирович. Повістки, які надсилались на його адресу, повернулись без вручення. Відмітка про те, що відсутній за місцем проживання. Олег Йосипович, ваша повістка теж вернулась. Відсутні ви за місцем проживання?
Ну, це я тут.
Не знаю.
Ну, я потім подивлюсь, я потім подивлюсь, що може адреса не коректна.
Не піднімайтесь. Угу. Так. І у нас є заява від захисника Грицишина про те, що він захворів і приклав до заяви інформаційну довідку про те, що він хворіє з дванадцятого серпня по п'ятнадцяте серпня. Отже, будь ласка, яка думка щодо можливості продовження підготовчого засідання, Ігор Михайлович?
Шановний суд, сьогодні стороною обвинувачення було подано клопотання про продовження строку дії обов'язків обвинуваченого Коваля. Я думаю, ми навіть в такому складі, оскільки воно стосується лише цієї особи, ми можемо його розглянути. Це за умови, якщо, оскільки строк дії закінчується другого нуль дев'ятого, якщо до цієї дати у нас не буде призначених нових засідань. Якщо будуть призначені нові засідання, то пропонують і розглянути це клопотання ближче до строку спливу цих обов'язків.
Угу.
По-друге, хотів би у сторони обвинувачення наявний відповідний лист від Міністерства оборони, Головного управління військової юстиції з приводу того, що один з обвинувачених, Жора Віктор Володимирович, був нуль сьомого нуль сьомого пройшов військово-лікарську комісію, був мобілізований до Збройних сил. Наразі, враховуючи нормативні терміни проходження базової військової підготовки, це п'ятдесят один день, відповідно, ну, до спливу цього терміну не можна встановити, чи без осо-, дана особа буде безпосередньо брати участь у бойових діях для того, щоб вирішити питання про зупинення чи не зупинення цього провадження і можливості даної особи брати, якщо вона не бере безпосередньо участь у бойових діях, у режимі відеоконференції для е, участі в судових засіданнях. Тому е, я перше прошу розглянути клопотання про продовження строку дії обов'язків, якщо не буде засідань до другого нуль дев'ятого. По-друге, прошу суд також ініціюю перед судом, щоб суд звернувся відповідно до Міністерства оборони. Можливо, це буде трохи передчасно, але можливо вже на той час, коли цей запит дійде, він розпишеться на відповідальних осіб, буде закінчитися ця базова підготовка і суду нададуть більш конкретну інформацію, чи бере обвинувачений Жора відповідні участь у захисті, безпосередню участь у захисті держави, та чи може він брати в режимі відеоконференції.
Я прошу долучити даний лист.
Ну і ще ж немає захисника.
Я, я розумію, але клопотання про продовження строку дії обов'язків сторона обвинувачення вважає неможливим.
Ігор Михайлович, ну, ви тричі сказали про це.
Так, чотири.
Підготовче судове засідання ми можемо продовжувати з вирішенням питань, передбачених статтею триста чотирнадцятою?
Ні, ні, ваша честь. Вважаю, вважаю, не можемо.
Неможливо. Немає одного обвинуваченого і відсутній захисник. Про клопотання почули. Ну, е, минулого разу був інший прокурор, е, суд оголошував, що ми звернемось до Генерального штабу. Ми звернулись, однак відповіді на даний момент немає щодо можливої мобілізації Жори. Будь ласка, думки сторони захисту, я не знаю, ви підтримуєте думку? Ніхто не заперечує щодо того, як висловився прокурор.
Ваш, я не зовсім зрозумів, але поки ж, як шановний суд сказав, поки не вирішиться питання триста чотирнадцять, жодні інші питання неможливо розглянути. Тому я не зовсім зрозумів позицію прокурора, як можна.
А чому неможливо, можете пояснити?
Суд, ну, по-перше, <clears throat> може цей обвинувальний акт взагалі е, потребує повернення. Його без Жори, ми це і захисника пана генерала, ми не можемо розглянути це питання. А взагалі продовження запобіжного заходу, якщо суд, ну, наприклад, на наступному засіданні суд поверне цей обвинувальний акт. Тому я вважаю це ну, трошки невірно хоча.
А, а, а яким чином це впливає на запобіжний захід повернення обвинувального акту, можете пояснити?
Ну, якщо обвинувальний буде повернутий, відповідно, жодного запобіжного заходу не може.
О, обвинувальний акт повертається для усунення недоліків тільки, а не взагалі повертається, як то кажуть.
Може ж вони не будуть ніколи виконувати.
Почули вашу думку. І ще якісь думки? Будь ласка.
Мож- Можливо, ну так як це не, не стосується всіх, е, що стосується обрання запобіжного заходу, то можливо, ну, продовження стро- обов'язків, то можливо особи, які не залучені до цього, можуть бути вільні, а щодо продовження слухання підготовчому засіданні вважаю, що неможливо за такою наявністю.
Ну, це не обрання запобіжного заходу. Угу. Почули. Вирішуючи питання можливості продовження підготовчого судового засідання у цій справі, суд на місці постановляє наступне. Очевидно, що ми не можемо продовжити за відсутності захисника Грицишина Костянтина Петровича, у якого є поважна причина не з'явитись, та за відсутності обвинуваченого Жури, щодо якого є інформація про те, що він мобілізований, однак неможливо встановити, де він на сьогодні перебуває. Можливо, у захисників є якась інформація, ви так нічого не з'ясували. Не вийшов на зв'язок.
Немає, немає ні телефонного зв'язку, ні мобільної комунікації не, не виходило.
Не вийшов на зв'язок з вами. Угу.
Тому підготовче засідання ми провести не зможемо і його відкладемо. Щодо можливості розгляду клопотання про продовження дії обов'язків, то суд погоджується з позицією як сторони обвинувачення, так і захисника, що його можливо розглянути за відсутності інших учасників, тільки тих осіб, які, яких стосується це клопотання. Тому, враховуючи, що суддя Задорожна з п'ятнадцятого серпня буде у відпустці до першого вересня, тому це засідання ми проведемо сьогодні, після того, як зараз завершимо в загальному, так би мовити, складі. У нас просто немає більше дат. Так, немає дат же ж. У нас одна дата була призначена. Давайте тоді відкрийте свої записники. Ми визначимо дати. Ну, за відсутності Костянтина Петровича, ви тоді його повідомите. З датами дуже складно, тому я дуже прошу.
Ваша честь, а дозвольте, дозвольте, ваша честь. Ну, я м, вибачаюся, але е, ці клопотання я кожен раз дивлюсь в електронний суд. Прокурор не направляв через електронний суд. Сторона щодо...
Ці питання ми будемо вирішувати.
Ні, я по поводу засідання. Прокурор сказав до другого, е, клопотання надійшло, ваша честь. Якщо можливо, на перше вересня, щоб сторона захисту е, змогла скласти заперечення.
Шановний пан захисник, ми питання того, коли отримано вами клопотання, чи відповідно до вимог ка пе ка отримано копію клопотання, ми будемо вирішувати, коли будемо розглядати клопотання після цього засідання. Ну, ми ж, ви ж слухаєте, що відбувається. Зараз ми вирішуємо для інших учасників, щоб їх не затримувати, оскільки питання те не стосується їх. Коли наступне засідання? Я що хочу сказати, що проблема із датами, тому що все, все дуже щільно, графік. Я розумію, і у вас свої графіки, тому якось, щоб ми один одного чули. Пропоную двадцять друге вересня, шістнадцята година.
Немає заперечень?
Немає.
Немає. Записуйте, будь ласка, собі. двадцять друге вересня, шістнадцята година.
шістнадцять. До, до, до якої?
Ну, дві години. Це кінець, вже в кінці робочого дня. двадцять третє вересня, теж шістнадцята година.
Ні, шістнадцяте я, я не можу шістнадцяте. З шістнадцятої до вісімнадцятої в мене засідання.
Призначене засідання.
Да, вже призначено.
Угу. Є інший захисник?
Немає.
Немає? Я сплутала. Ви кого захищаєте?
Я Вітренка захищаю.
А, ви Вітренка захищаєте. Я, все, я, я сплутала.
Ми поряд сидимо.
Вибачте, я думала, ви Коваля захищаєте.
Ні, ні.
двадцять третє не підходить, так?
Не підходить.
Так, е, запишіть собі ще двадцять дев'яте вересня з дванадцятої до п'ятнадцятої. Записали?
Ваша честь, вибачаюсь, дванадцяте не підходить, перепрошую. Може, трохи пізніше, ваша честь.
Вас троє.
Троє.
Вас троє захисників.
Зрозуміло, дякую, ваша честь.
Ну, да, вас троє захисників, ну,
Будемо намагатися коригувати. Дякую.
З дванадцятої до п'ятнадцятої сказали?
так, з дванадцятої до п'ятнадцятої. І ще можу вам запропонувати шосте жовтня. Ну, у мене є час з восьмої до чотирнадцятої.
Так, підходить.
Давайте ми ще там визначимо з приводу цих дат, е, наступної дати, тому що там відрядження проходить.
М?
Ну, ці два засідання.
Е, з якого?
Ну, е, швидше все з першого жовтня.
Так, це чотирнадцять. Ви за, зараз за чотирнадцять чи за шосте кажете?
За шосте жовтня.
Так давайте визначимо зараз.
двадцять дев'ятого або двадцять другого.
Ні, так у нас вже визначено дві дати, двадцять дев'яте і двадцять друге.
двадцять друге і двадцять дев'яте.
Да.
А у вас, якщо заплановане відрядження, яка буде тривалість?
десять днів.
десять днів. А вийти по відеоконференції?
А, ну, в принципі, да.
Ну, можливо ж по відеоконференції. Тим більше, ну, ми ж не знаємо, як, які є клопотання, тому що суд пропонував подати клопотання, якщо є процесуальні інші документи, про, чи про повернення, чи про закриття, ну, різні скарги, заперечення, однак ніхто на сьогоднішній день нічого не подав. Тому я не знаю, чи це таких клопотань і скарг, заперечень не буде, чи це буде під час засідань подаватись. Ну, для мене не зрозуміло, як планувати роботу.
Швидше під час
П'ять обвинувачених, ну, ви ж теж маєте розуміти, що це ми ж якось маємо розуміти, як воно буде відбуватися. Добре, тоді наступне у нас засідання двадцять друге вересня двадцять п'ятого року, шістнадцята година. Сьогоднішнє засідання завершено. Щодо розгляду е, клопотання про продовження дії обов'язків, прошу залишитись обвинуваченого Коваля та його захисників. Ні, ні, давай.
Якщо Віктор коли п'ятдесят один день стікає, якщо сьомого мобілізований, то коли п'ятдесят один день стікає, рахували?
І Гриценко Володимир дві дати.
Десь двадцять восьмого там,
Вересня.
двадцять дев'яте і двадцять друге.
виходить, сьоме серпня це тридцять і плюс двадцять.
А, ну тобто до цього вже.
У нас же вона.
Да, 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 да. Окреме, окреме засідання. Ні, ні. То, то стосувалося загального.
А я